Хто заступник серед вас?
Вам спуститися тяжко.
Та ми спустились до
А чого?
Голови!
Ніхто не виходить.
Секунду, дайте я от задам запитання. Я вас попросив.
Зачиніть, зачиніть двері.
Я вас попросив, я вас попросив вийти. Що, що ви сказали? Вам треба, ви заходьте. От пацани заповзли, блін.
Ні-ні-ні.
Поки ви спали, їли, жрали.
Подожди, ми ж думали, що ви зайдете ще з кимось. Ми з вами
Ми за, ми запросили вийти.
Ви скільки раз думаєте, ще будете?
Викликайте, будь ласка, заступницю мера, е, виконуючого Анжелу Макеєву.
Робочий час.
Ми хочемо ми хочемо задати питання.
п'ятнадцять дев'ятнадцять. Де Макеєва?
Вам не стидно, ви сказали, хлопці, ми хай заходять самі. Я кажу, що є люди з обмеженим здоров'ям. Ні, вам треба.
Не піднялись.
Да, вот парень без ноги. Латиш в, в Ірпіні йому ногу одірвало за те, за ваше.
Да, по конструктиву. Де виконуючий? Викликайте поліцію.
Я не знаю.
Ви як заступниця викликайте поліцію.
Чого? Чого я буду викликати поліцію?
В сенсі, ну, не виконує службові обов'язки.
Чого я буду викликати поліцію? Ну, а поліція тут при чому?
В сенсі, а хто вирішує тоді питання держслужбовця?
Ми, ми ж коли була задача стоять, ми стояли. Була задача держати на руках. Ми держали. Ви всі вместе. Що тебе я йому
Зараз питання не зрозуміла.
О.
поставив жити три минути, ти кажеш йому да, а він умирає.
Добре, по конструктиву. Етап перший. Нам потрібні виконуючі обов'язки міського голови.
тридцять восьма кімната.
Не. Ви заступниця чи ні?
Так?
Ну хто ж має?
З виконуючим обов'язки міського голови.
Ну, так.
Хто вона така?
Все, все, вона не бере трубку.
От в мене, як звичайно, не, не держслужбовця, це блядь.
Вона не бере трубку.
Де вона? Ми, народ, прийшли до неї. Ми, ветерани, прийшли до неї. Де вона? В робочу годину.
Я не знаю.
Вирішуйте це питання.
Я ж вам кажу, телефон не бере. Далі що?
Викликайте поліцію, скажіть, її
Далі.
Управління ветеранів. Ідіть ще.
Ні, так і начальник є, а тут є начальник управління ветеранської політики.
Так. Е, Що, дивіться, тепер я буду перебачати. Ну ми зараз теж, якщо треба, ми і його запросимо.
А де він? Так це ж його в першу чергу він тут повинен бути з вами.
Зараз ми його.
Відсторонений же. Вони ж відсторонені оба.
Да, наскільки ми
Я
Є ж
знаємо,
На
не, мені
ви їх
якій підставі
невідомо.
відсторонили.
взяли людей відсторонили?
Мені невідомо.
на якій підставі? На
А є
Тепер до кого
якій підставі?
можливість їх викликати?
звертатися?
Зараз ми когось із них наберемо. Хто нас чекає?
Так, пане заступник, будь ласка, нам потрібен виконувач.
Хлопці, дивіться, ми з вами втрачаємо час.
Згоден.
Макеєву я дзвоню, ви зрозуміли.
Дзвоніть.
Давайте за...
Я буду тут, поки вона не приїде.
За... Залишайтесь, трубки не бере. Далі що мені робити?
Нічого страшного, ми з вами будемо тут.
Залишайтесь,
Чекати,
У нас, у
ми...
да.
нас питання по ветеранам.
Чекати будемо.
Чому ви вирішили зняти прапора Сарматом з посади?
Я не вирішувала, ви зрозуміли.
Ну, подожди, ви знаєте, ви володієте цим
Ви ж в комісії.
А що це особисто, ну, одноосібно
питанням?
Як ви не знали, ви ж в
Ми
вирішує зам мера чи
комісії. Ви ж
чекаємо з вами, як
як?
в комісії.
їх чекаємо ми з вами Анжелу Макеєву.
На яких підставах?
І ці питання будемо
Ви,
А ви, а ви
передавати.
ви на своєму робочому місці?
нічого нам не можете відповісти?
Будьте добрі, з'явіться терміново. Дивіться, тут зібралися ветерани, будьте добрі, терміново з'явіться в міську раду, соціальна служба, хто там керує апаратом.
На зв'язку.
Із нас, із народу. Що ви робите?
Від кількості людей ролі ж,
Що ви робите?
Да-да-да.
не зміниться ситуація, так чи ні?
Незаконно. Скільки людей ви знімали?
Да.
Ініціативна група
Держслужби постійно були.
за, за мною організувати зустріч з міським головою. Та телефони, мій телефон у всіх на
Доброго дня. Що обов'язки міського голови міста Ірпінь нема на робочому місці в робочу
координовані. Хто?
Заступника також нема.
Андрій, мій телефон прийшов.
години. Заступника також немає, а прийшли ціла купа ветеранів. Дресирувати держслужбовців, якщо вони не з народом, то ми їх З народом, якщо вони не хочуть добро володіють інформацією в держслужбах. От нема, не, ну, нема на робочому місці. Це є порушення законів?
Е, моя донька розказує, на робочому місці держслужбовці взагалі не можуть сидіти. Вони мають працювати в полі. Вони зараз мають, іде весна, вони зараз мають бігати, де в медицині.
І все.
От сьогодні в мене, от зараз, я образно говорю, от мені зараз дзвонять, е, іде, скажіть, що
Зерно сіять, картоплю садити.
Чіпи падають.
е, гемодіаліз в людини, а їй не можна зробити гемодіаліз. Оце мають вирішувати чиновники. Зараз мають бігати по дорогах, де не зроблений асфальт, де не зроблені роботи, де в лікарні не обслуговують людей, у ветеранах, що їх нема на
Хороша отмазка, отмазка хороша.
Добре, де вона
Да.
місцях.
говорить, ми підійдемо зараз.
В даний момент.
Я вам я не, я не знаю, вона...
Людську...
Я була на нараді.
Давайте включимо людську сторону, людську позицію. Хлопці інваліди після війни у нас тут є, кожен другий.
Так.
Е, робочу групу, робочу групу створювати, вибачте. Чіп, тобі, тобі нормально приїхати в город?
Ініціативну я маю в виду групу. Чого йому їхати, якщо ви йому донесете, які поставлені питання?
Ну, ти хочеш щось там особисто таке, як він казав?
Чого йому їхати? Ну ні, звичайно. Його є проблеми.
А вже ж він хоче особисто бути.
Займається здоров'ям.
Не, надо ж.
Він є на роботі. Так звертається, це людина, яка опікується ветеранами.
Фахівці супроводу працюють в комунальній установі, а не в управлінні.
А це
То ж їх нема на роботі, да.
Ні, ну в установа, ну
Чого люди
Ну, є на
установа ще під вами.
ходять?
роботі, звичайно.
Ну, спрямовуйте, там є фахівець з супроводу. Профільна установа ветеранський простір.
Нам той фахівець відповість, чому відсторонили двох керівників.
Ні, це не його компетенція.
Ну, це не питання
Ну.
Це не його
фахівця.
Ми з вами
Ну так, а на, нас це цікавить.
компетенція. Що нам до неї Вони нам безкорисні. Ми так до стіни можемо звернутися.
Нас цікавить, чому відсторонили ветеранів.
Дивіться, я вам, я вам покажу, що це буде відбуватися.
ініціатив.
Це називається ось. Футбол. Я пішов сюди.
У вас є телефон.
Футбол. Я пішов туди. Це називається футбол.
Андрію, від того, що ми зараз будемо футболом махати, кидати ключами, нічого не зміниться. Я вам ще раз
Так оце ви якраз це починаєте.
Так, а що ж, треба щось змінити?
створіть ініціативну групу. Я маю в виду, Макеєва не появиться. Ми зараз з вами створимо ініціативну групу. Ви визначите, діти, я не знаю, де вона живе, якщо ви
Поїхали до неї додому.
І куди вона поїхала, теж вона відмітку в журналі не, не лишає, куди вона поїхала.
знаєте. Звичайно, не робиться. Звичайно, не робиться. Ніколи міський, ніколи міський голова, ніколи.
Чи на кладбище, чи на дорогу, чи в роддом поїхала, чи ще кудись поїхала.
От, з- от